Коли ми дивимося фільм або спектакль, ми знаємо, що актори вчили свої репліки за сценарієм, в якому вказано, що говорити і коли говорити. Музичне письмо ґрунтується точно на такому самому принципі. Грубо кажучи, воно вказує виконавцю, що грати і коли грати. З естетичного погляду між такими музикантами, як Бетховен і Джастін Бібер, лежить ціла прірва. Але для написання музики вони обидва користувалися одними й тими самими складовими елементами – нотами. І хоча кінцевий результат може звучати дещо хитромудро, логіка нотного письма доволі проста. Давайте поглянемо на основні складові нотного письма і те, як їхня взаємодія призводить до створення шедеврів. Мелодія записується на 5 паралельних лініях, розкреслених на сторінці. Ці 5 ліній називаються станом або нотним станом, і рух по ньому здійснюється в двох напрямках – вгору і вниз, і зліва направо. Вертикальна вісь підказує виконавцю висоту ноти і те, яку ноту слід грати. Горизонтальна вісь вказує виконавцю ритм нот і те, коли їх слід грати. Почнемо з висоти нот. Для образності ми використовуємо піаніно. Втім, ця система може бути застосована майже до будь-якого з відомих інструментів. На Заході ноти названі за першими 7 літерами алфавіту. A, B, C, D, E, F і G. Далі цикл повторюється. A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, G. І так далі. Але як ці ноти отримали свою назву? Наприклад, якщо ви зіграєте ноту F, а потім іншу ноту F, вищу або нижчу, ви помітите, що їхнє звучання схоже, на відміну, наприклад, від B. Отже, на нотному стані кожна лінія і кожен проміжок між двома лініями призначені для певної ноти. Якщо написати ноту на одній з ліній або в проміжку між ними, виконавець зрозуміє, що йому треба зіграти. Чим вище нота на нотному стані, тим вище її звучання. Але, звісно ж, кількість звуків не обмежується цими 9 лініями і проміжками між ними. Наприклад, рояль дає можливість зіграти 88 нот. То як же можна вмістити ці 88 нот на нотному стані? За допомогою того, що називається ключем. Ключ – химерний знак, що зображується на самому початку лінії і виступає як орієнтир, що вказує на зв'язок лінії або проміжку на стану з певною нотою на інструменті. Якщо нам треба записати ноту, що виходить за межі стану, ми домальовуємо додаткові лінії, які називаються додатковими, і пишемо ноти на них. Якщо кількість додаткових ліній стає надмірною, треба змінити ключ. Проте, коли виконавцю треба зіграти кожну ноту, йому підказують темп і ритм. Музичний темп сам по собі явище досить нудне. Він звучить так.
Зауважте, що він незмінний і невпинно відраховує частки. Темп може бути повільним або швидким, таким, як ви побажаєте. Точно так само, як секундна стрілка на годиннику ділить хвилину на 60 секунд, де кожна секунда дорівнює будь-якій іншій, темп розділяє твір на маленькі фрагменти, такти, тривалість яких однакова. Маючи в основі темп, ми можемо забезпечити наші ноти ритмом, і саме тоді зазвучить музика. Це четвертна нота. Вона є основною одиницею ритму, єдність в одну частку. Це половина нота, являє собою дві частки. Ціла нота – чотири частки, а ці крихти – восьмі, відраховують пів частки. Чудово, скажете ви, і що все це означає? Ви, напевно, помітили, що нотний стан перетинають невеликі вертикальні рисочки, що розділяють його на фрагменти. Це тактовні риски, а кожен фрагмент – такт. На початку музичного твору, одразу після ключа, позначається те, що називається тактовим розміром, і повідомляє виконавцю кількість часток у такті. Ця цифра говорить про наявність двох часток у такті, ця про наявність трьох часток, а ця про чотири частки і так далі. Нижня цифра повідомляє нам про вид нот, які використовуються як основний елемент ритму. Одиниця відповідає цілій ноті, двійка половинній, четвірка четвертній, вісімка одній восьмій і так далі. Тобто цей тактовий розмір говорить про наявність чотирьох четвертних нот у кожному такті. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 і так далі. Але я вже говорив, що пряме слідування ритму – це досить нудно. Тому ми замінимо четвертні нотами з іншим ритмом. Незважаючи на те, що кількість нот у кожному такті тепер різна, загальна кількість часток у тактах залишилася незмінною. Отже, як же звучить наш твір? Непогано, але якось сумно, чи не так? Давайте додамо інший інструмент з іншими нотами і ритмом. Тепер це схоже на музику. Звісно, знадобиться трохи практики, щоб навчитися швидко зчитувати написане і відразу програвати його на інструменті, але трохи часу і терпіння допоможуть вам стати другим Бетховеном або Джастіном Бібером. Озвучено Дуб Студіо.